Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Минуле відео вам сподобалось. Наш е, шортс короткий був про рибалку. Дуже багато лайків, коментарів, дякую вам. Я вирішив записати вам отаке довге відео. Для мене це формат новий. Саме про те, де ми рибалимо, як ми рибалимо і на що. Гарного дня всім!
Сьогодні ми рибачили знову на тому самому місці, що й минулого разу. Це Булатецький ставок. З центру міста сюди буквально п'ятнадцять хвилин. Ну, всі місцеві знають, де знаходиться це місце, і часто його відвідують. Так як я казав, що формат для мене новий, були в мене і такі ось ляпи, як ви зараз побачите. І пролежав так телефон хвилин п'ятнадцять. Е, на рибалки, що починається риболовля, це заміс прикормки. Сьогодні вирішив спробувати якусь нову, там спеції, криль. Чесно, перший раз таку взяв, по інструкції все замішав, залишив і закинув я на неї два-три рази. Вона не показала зовсім ніяких результатів, я її залишив. І користувався вже з тією стандартною, далі ви побачите. Користуємося нею завжди, і вона доволі гарно працює. Зате аромат оцього криля спеції був дуже класнючий. Ну ось стандартна наша прикормка. Ну, я так люблю користуватися, слива, трошки макуха. От вам весь процес готовки. З прикормкою розібрались, а на наживку ми сьогодні брали пуфіки. Вони ж в простонароді попкорн. Жовтий медовий попкорн. Сама прикормка повинна бути не дуже сухою і не дуже вологою. Якраз в міру триматися купки. Якщо вона буде дуже сухою, вона просто не долітатиме до місця риболовлі. А якщо буде занадто вологою, вона не розставатиме в воді і не даватиме бажаного результату.
Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо Забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі
Це одні із тих моментів, за що я люблю саме риболовлю. Ну, а тут уже злагоджена робота. Підсаку до батька, перша покльовка, перша рибинка. Завжди дотримуємося норм виловів, маленьких коропчуків потрібно відпускати.
чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті, прокидайся, Україно.
Весь час намагався засняти саме, як клює риба і як я її підсікаю, але в мене не вийшло. Назнімав з десяток відео по десять хвилин, так і не зафільмував саме цей процес. За, зато смачненьку каву з бутербродами попили. Вона тут найсмачніша, напевно.
Іди, бери бутерброд. Я не пам'ятаю, з якої ти чашки.
Місце в мене класне, майже весь день я був в тіні. Ну як весь день? Ми в одинадцять годин дня були вже вдома.
Каже, нема чого знімати.
Ой, класно.
Друзі, всім дякую за перегляд. Буду вдячний за лайки, за коментарі, за рекомендації по зйомки та монтажу саме таких відео. Мені це все цікаво. Всім гарного дня!
О, втік один.